Це комплекс заходів, які всі поєднані поняттям безпечне освітнє середовище. Тобто, фактично, до вчорашнього дня, до сьогодні, фактично, в нас немає на рівні законодавства затвердженої взагалі поняття безпечного освітнього середовища, що воно включає і так далі. Тепер цей законопроект передбачає ось саме поняття, що таке безпечне освітнє середовище, яке включає в себе цілий комплекс механізмів, як можна забезпечити це безпечне освітнє середовище. Перше, це цивільна безпека, звичайно, це наші укриття. Друге – це пожежна безпека. Третє – визначення правил перебування на території школи і у приміщеннях шкільних. Четверте – це тривожні кнопки. П'яте – це визначення території, меж території школи для того, щоб розуміти, на якій території діють ці правила. І хочу ще сказати, ви знаєте, що це вперше я з таким стикнулася в своїй практиці, що це законопроект, який має величезну кількість різних міфів. Да? Навіть коли на комітеті в нас виступали різні представники там освітян, вони говорили про речі, яких немає в законопроекті. Те саме відбувалося вчора в парламенті. Я хочу ще раз звернути увагу всіх про те, що в цьому законопроекті немає нічого про поліцейських в школі. В цьому законопроекті нічого немає про рамки, про паркани, огородження, про паркани і так далі. Да? В цьому законопроекті і ще є велика кількість розмов про те, що цей законопроект буде потребувати велику кількість коштів від місцевої влади. Це не так. Єдине, є два моменти, які передбачають виділення коштів. Перший момент – це тривожні кнопки. Але треба звернути увагу на те, що вже 93% шкіл наших в Україні забезпечені цими тривожними кнопками, і вони себе виправдали в багатьох ситуаціях, коли була небезпека. І наявність тривожної кнопки дає можливість протягом секунди викликати поліцію для того, щоб врятувати життя і знищити небезпеку.